Доброго дня, шановні депутати. На чергове засідання комісії прибуло троє депутатів з п'яти. Які будуть пропозиції до початку роботи комісії? Поступила пропозиція розпочати. Необхідно обрати секретаря сьогоднішнього засідання комісії. Поступила пропозиція Наконечний Володимир. Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався? Три за, рішення прийнято. Порядок денний розданий на руки. Прошу прийняти порядок денний за основу. Хто за, проти, утримався? Три за. Чи є зміни або доповнення до порядку денного? Якщо немає, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався? Три за. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про участь Чортківської міської ради в програмі Револьверного фонду міст Асоціації «Енергоефективні міста України».
Так, з метою залучення позабюджетних ресурсів, а також реалізації заходів з утеплення житлового фонду нашої громади пропонується на розгляд рішення про участь Чортківської міської ради в програмі Револьверного фонду міст Асоціації «Енергоефективні міста України». Участь Чортківської міської ради у даному фонді створить можливість будинкам ОСББ, які мають бажання взяти участь у програмі «Енергодім», використати частину коштів з даного фонду і повернути безвідсотково протягом року дану суму. Варто зазначити, що участь у даному фонді від фонду міст асоціації становить 600 тисяч і пропонується участь Чортківської міської ради в сумі 400 тисяч. Відповідно, загальна сума фонду становитиме мільйон гривень.
Це тільки безвідсоткові ці з цього фонду?
Безвідсотково, так. Якщо на будь-який захід, чи то виготовлення БКД, чи захід, Да, чи захід з утеплення, чи будь-який захід можна якби позичити ці кошти фонду і протягом року повернути без відсотків.
Чи то м'які, чи тверді, так.
А якщо не успівають виплатити?
Мають встигнути.
Через рік?
Встигнуть. Мають встигнути.
Вони підпишуть, там ж не просто прийшов, там теж є перелік документів, де вони зобов'язуються згідно договору виконати всі свої зобов'язання.
Це договір.
Чи є запитання до доповідача? Якщо немає, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався? Три за, рішення прийнято. Переходимо до другого питання.
Про ліквідацію комунального підприємства «Чортків дім».
Пропоную зразу змінити назву даного рішення на назву про припинення діяльності комунального підприємства шляхом ліквідації, оскільки в статуті в пункті пише, що підприємство припиняє свою діяльність шляхом реорганізації чи приєднання чи ліквідації. Тому пропонується внесення до назви про припинення діяльності комунального підприємства «Чортків дім» шляхом ліквідації. І, власне, про рішення, оскільки будемо з даного комунального підприємства списувати з балансу багатоповерхові будинки, які не можуть бути у власності комунального підприємства. Тому пропонується припинити діяльність даного комунального підприємства, створити ліквідаційну комісію і відповідно до законодавства ну, там встановлюється термін 2 місяці на встановлення умов і кредитори свої вимоги можуть протягом 2 місяців висунути і також завершити там процедуру юридичної особи відповідно до вимог чинного законодавства.
То ми голосуємо два рази?
За. Ні, так. Просто я коротко перечитала положення рішення.
Просто за зміну не голосуємо.
Так. Ні, ми голосуємо один раз.
Чи є запитання до доповідача? Якщо немає, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, 3 за, рішення прийнято. Переходимо до розгляду третього питання про внесення змін в програму управління відходами на території Чортківської міської територіальної громади на 2024-2026 роки.
В дану програму вносимо зміни як в паспорт програми, так і в додаток напрямі діяльності та заходи.
Прошу.
А саме змінюємо виконавця програми, оскільки Чортківський комбінат комунальних підприємств припинив свою діяльність шляхом приєднання до КП «Благоустрій», відповідно виконавцем напрямів та заходів діяльності, передбачених по даній програмі, буде КП «Благоустрій». Тобто зміни стосуються лише виключно в частині виконавця послуг. По сумах нічого не міняється. З Чортківського комбінату на КП «Благоустрій».
Нема запитань. Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, 3 за, рішення прийнято. Четверте питання про внесення змін в програму охорони навколишнього природнього середовища Чортківської міської територіальної громади 2024-2026 років.
Така ж ситуація, як в попередньому рішенні, змінюється виконавець послуг з Чортківського комбінату комунальних підприємств на комунальне підприємство «Благоустрій».
Є запитання? Нема запитань. Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, 3 за, рішення прийнято. Так, переходимо до розгляду <clears throat> п'ятого питання про втрату чинності рішення міської ради від 30 січня 2024 року номер 1866.
Даним рішенням було надано дозвіл Чортківміськтрансу використовувати гуманітарні автобуси на маршрутах без плати за проїзд. Оскільки закон України про внесення змін до деяких законів України щодо задоволення потреб населення у перевезеннях в умовах воєнного стану набрав чинності і дозволив комунальним підприємствам використовувати гуманітарну допомогу і отримувати плату за проїзд, тому існує необхідність визнати таким, що втратило чинність, рішення міської ради номер 1866 від 30 січня, яке ці дані автобуси використовували без плати за проїзд. Відповідно, в цих автобусах буде тепер братися плата.
А рішення просто саме
На бюджетну комісію.
Що, взагалі не дали грошей для людей?
Так, закон забороняв.
Ну, управління власності.
Вони ж тоді взяли і зробили кран поставили тоді.
Так, закон забороняв, у Кримінального кодексу стаття чітко пише, гуманітарні автобуси не можна було використовувати з метою отримання прибутку. Але внесли законодавство зміни, які дозволяють використовувати гуманітарні автобуси.
Не тільки автобуси, там всю комунальну техніку можна використовувати, сміттєвози, трамваї, все, що давно було, екскаватори.
Спецтехніка.
Це на рівні держави ми регулювали.
Так, так.
Бо ми майже, ну, більше ніж півроку там його тягнули.
Ну, тобто виникала така ситуація, країни-партнери, які дарували містам чи громадам, таким як наші, транспортні засоби, чи сміттєвози, чи будь-яку техніку, от вона користуйся, але ти нею не маєш права заробляти гроші. Ну то вибачте, на що мені той сміттєвоз, якщо я не маю права. Ну, от якось так.
Ні, ну сміттєвоз це ще простіше, ніж
Ні,
А от автобус...
якісь там.
це тариф, це не простіше. Ти якраз.
Ага.
Угу.
Це за нею сміття ж вивезти, то
Ну так. А так виходить, що воно мають їздити і безкоштовно збирати.
Так.
Ну, зараз, слава Богу, це порегульовано.
Так, тому громади зверталися з такими.
Тому ми теж це все зараз відрегульовуємо.
Так.
Прошу.
Голосуємо.
Чи є запитання? <clears throat> Якщо немає, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, 3 за, рішення прийнято. Переходимо до розгляду шостого питання про внесення змін та доповнення до статуту комунального підприємства «Благоустрій» Чортківської міської ради та затвердження його в новій редакції.
Так, пропонується внести зміни до статуту комунального підприємства, а саме змінити основний вид діяльності із 3900 на 3800. 3900 це звучить інша діяльність щодо поводження з відходами, 3800 більш обширна збирання, оброблення, видалення відходів. А також внести зміни в розмір статутного капіталу із суми 6801 на суму 7802, оскільки приєдналися комунальні підприємства до комунального підприємства «Благоустрій», ті, які припинили свою діяльність, відповідно збільшується статутний капітал. Так. 6800 на 7824.
Мгм.
Так. Ну, там з копійками. З копійками. Ну, якщо прям дослівно, то хіба калькулятор. 6801 989 на 7824 702.
Ну, Там Мгм.
Мільйон з чимось. Так. От такі зміни передбачає собою статут комунального підприємства.
Дякую. Якщо немає запитань, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, три за, рішення прийнято. Пропонується даний проект рішень підтримати і винести його на розгляд наступної сесії. Дякую всім, що прийшли, дякую, що зібралися.
Дякую вам.
До побачення.